twenty Days in Mariupol.
Золота статуетка «Оскар» в обмін на припинення бойових дій. Як вам такий мирний план? Перший в історії українського кінематографа «Оскар» режисер Мстислав Чернов обміняв би на те, щоб Росія не нападала на Україну.
A lot of filmmakers in Ukraine are right now in the trenches fighting for their country.
Багато кінематографістів в Україні зараз в окопах борються за свою країну, тому вони не можуть знімати фільми.
So they cannot make movies. They cannot process yet what is happening to our history, what is happening to our people.
Вони ще не можуть опрацювати те, що відбувається з нашою історією, що відбувається із нашим народом.
So right now, documentary is for
Я сподіваюся, що вони надихнуться нашим досвідом, нашою роботою, і вони розповідатимуть більше історій.
Ukraine, but the time will come when more Ukrainian filmmakers.
Смерть невинної дитини, щойно викопані братські могили, щохвилинне бомбардування, без спецефектів, наживо, непостановна зйомка в режимі реального часу. Кадри двадцяти днів у Маріуполі вивертають на виворіт емоції глядача. Чи можна показати війну в Україні правдоподібніше? Творці документальної стрічки ризикували життям нон-стоп. За це були нагороджені долею вижити. А головне – розказати правду усьому світу про перші дні вторгнення окупанта.
Це так важливо для українців, щоб цей документ побачило якомога більше людей, тому що це важливо не тільки для нас, але для Маріуполя, який все це пройшов.
Режисер Мстислав Чернов опинився в Маріуполі за годину до початку російської блокади міста. У портовому місті вже не постачається вода та їжа. Про інтернет і мови не було. До складу останніх журналістів у Маріуполі входили Чернов, фотокор Євген Малолєтка та продюсерка Василиса Степаненко. Наражаючись постійно на небезпеку, вони документували злочини росіян, зокрема екологічну катастрофу та бомбардування пологового будинку. Лічені хвилини з годин відзнятого надсилали. Решту вдалося вивести лише гуманітарним коридором. Чи міркував у ті хвилини хтось із них про світове визнання?
Certain step is a miracle, almost like a miracle for us.
Це вже було дивом вижити в Маріуполі і для мене, і для команди, і для всіх, хто вижив.
And now this is the next step, and, and I'm still trying to understand what it means.
І тоді це було диво, що цей фільм можливий, що ми його зняли. Ми будемо йти далі, щоб переконатися, що цю історію не забудуть.
But for now, it means that
І цим я зобов'язаний усім, кого ми зустрічали в Маріуполі, всім, хто не вижив, усім, хто вижив, усім, хто допомагав нам вижити.
we will go on, and it gives us more, more energy to, to make sure that this story is not forgotten.
Я повинен зробити так, щоб їхня історія залишилася в історії.
And,
Потішитися від професійного успіху режисеру вкотре завадив окупант.
and I'm honored. I'm honored.
Звістку про те, що стрічка потрапила у список номінантів на «Оскар», затьмарила новина про бомбардування рідного для режисера Харкова.
So probably I will be the first director to be able to exchange this a humanitarian emergency.
Сьогодні моє рідне місто було обстріляно російськими ракетами, десятки людей отримали поранення, є і загиблі.
Uh, no matter what the civilians that are being attacked are being killed.
І кожного дня місто десь в Україні зазнає долі дуже схожої на Маріуполь.
It's not my job to try to convince anyone of anything. My job is to provide as much content
Тож за ці два роки, що йшов цей фільм, майже два роки він став символом не лише Маріуполя.
to that
Він став символом кожного українського міста, знищеного, стертого російськими бомбами.
this city will still be that we are giving.
Цікаво, що дистриб'ютори стрічки після того, як вона виграла український відбір, заявили, що її не можна номінувати на премію, адже вона профінансована виключно американським виданням Associated Press без участі України. Це заборонено українським законодавством. Втім, як бачимо, це не завадило заявці, і у виданні пишаються історичною співпрацею з українськими митцями.
In the documentary category, America won uh, one nomination, uh, first for an Associated Press long history.
Associated Press номіновано на «Оскар» вперше за сто сімдесят вісім років існування видання. Цей фільм задокументував вторгнення Росії так, як це не робив жоден інший фільм.
Uh, the A P is not.
Роботи команди Мстислава Чернова здобули премію «Бафта», яка вручається Британською академією телебачення та кіномистецтва, а також Пулітцерівську премію за громадські заслуги. Вище визнання в журналістиці не існує. «двадцять днів в Маріуполі» також стала найкасовішою документальною стрічкою в історії України.
And I'm honored to make this film. I wish
Тепер до цього досягнення додається перший в історії України «Оскар».
I wish to give all the recognition. I'm coming back to Ukraine.
Я повертаюся в Україну, я продовжуватиму репортажі, але Україна не єдина країна, де відбуваються важливі історії і де люди страждають.
I will continue to report. Ukraine is not the only country where stories are happening and people are suffering. So again, this is all, this is helping to, to keep Mariupol, the story of Mariupol, the story of Ukraine.
Отже, знову ж таки, все це допомагає зберегти Маріуполь, зберегти історію Маріуполя, історію України.
В одному епізоді фільму Мстислав Чернов каже за кадром: цей фільм боляче дивитися, але його треба дивитися. У той же час, якби не було війни, не було б і цього фільму.